Сьогодні діти мають е, змогу навчатися в безпечній, е, безпечній е, обстановці, е, і це дуже радіє. Хочу сказати, що е, це перший крок і такий перший досвід е, в будь-якому місті, в місті Харкові. Для нас це е, був, був пер, перший такий крок. Е, і е, хочу сказати, що ми довозимо е, наших школярів до станції метрополітену. Дійсно, п'ять станцій метрополітену, в яких ми облаштували класи, це повноцінні класи. Там є усе, усе необхідне для того, щоб діти займалися і їх навчали наші викладачі. І я дуже вдячний нашим викладачам, які вчителям, які працюють. І ми працюємо у дві зміни, нагадаю, з дев'ятої до дванадцятої, потім перерва, і потім з тринадцятої до шістнадцятої теж навчаємо наших дітей. Підвозимо їх, годуємо їх. І, знаєте, хочу сказати, що батьки дуже, знаєте, так ставились з недовірою до цього, але ці два тижні <clears throat> доказали то, що це правильне рішення. І <clears throat> на сьогодні є дуже багато батьків, які бажають, щоб їх діти навчалися в метрополітені комбіновано. Вже організували шістдесят чотири таких класи. І ми сьогодні працюємо над тим, щоб облаштовувати інші станції метрополітену, додаткові класи робимо. І крім цього, будемо будувати повноцінне бомбосховище по усім тим нормативним документам, які є сьогодні. Це буде теж такий перший крок. Будемо будувати бомбосховище на чотириста п'ятдесят учнів, таким чином, щоб поступово охопити усі райони, нагадаю, дев'ять районів міста Харкова, для того, щоб діти мали змогу навчатися в безпечних обставинах.